Всім привіт! Ви на каналі Мемуари Переселенців.
Привіт всім!
Я сподіваюся, нас чутно, видно. І ми трохи вже втомлені, тому у нас коктейлі. Юля, давай вип'ємо.
Сьогодні, зараз вже 11-та, ми збирались на пляж, і, якщо чесно, збирались не на цей пляж, на якому ми опинилися, але <laughs> я не знаю, щось пішло просто не так.
Так, нам порекомендували пляж у Равді. Ми хотіли туди відправитись, начебто по Google картам і по відгукам все було добре. І ми приїхали туди, знайшли паркінг платний, ну, нормальний, такий прилічний. Прийшли на цей пляж і виявилося, що там вже в 9:20, да, десь 9:20, 9:30, вже немає ніяких нормальних місць на ліжаках.
Да, десь так.
Там є оця водна горка, але біля неї куча водорослей, вона тільки цих з 8 років. Я трошки там буквально...
Там, ну це я так Вероніці сказала, насправді там можна і менше, але типа з дорослим, да, щоб типа допомагали залазити.
Да? Ну, не знаю, якщо чесно, вона виглядає трохи не так, як я собі очікувала, але Бог з ним.
Не знаю, мені сподобалось, як воно виглядає. Мабуть, якби ми були там, я б...
Ні, там водорослі оці вокруг плавають, я про це.
А, ні, водорослі, сама оця горка, атракціон водний, воно виглядає круто. Я б туди пішла б з задоволенням. Але, ну, там лежаков не було, і ми потім вирішили подивитись біля бару, там з іншої сторони якийсь цікавий бар і гарні лежаки.
Да, я все покажу геолокацію, там красиві лежаки, я їх, наверное, не сняла, потому що я була розстроєна.
Да, і ціна питання була 7 левів, здається, за лежак, ну так як і скрізь на безкоштовні, типу, да.
Ну, там 21 за два ліжака і зонтик, але, типа, депозит 40 лев. І що там, ну, обідно, можна так сказати, що там немає їжі, там якісь є бутерброди по 15 лев і тільки напої.
Але ми вже навіть і так, ну, якби настроїлись добре 40 левів, типа, замовимо по коктейлю, там, чи не знаю, якусь каву, коктейль, ще щось, водичку, ну, неважливо, щось придумаємо. Але коли ми прийшли, сказали, давайте нам ліжак, вони сказали, ну, так у нас резерв, приходьте завтра, давайте я вам...
Можемо на завтра записатися, тобто записатися на ліжаки. Ну, це, звісно, якесь таке щось странне. І дуже багато людей. Ми, типу, завжди чули, що
І дивно, що навіть пляж з звичайними білими оціми шезлонгами був якимись полотенцями, футболками зайнятий.
да, що зайнятий він був, оці, де платні, якби муніципальні, воно теж було зайнято полотенцями, якимись рушниками, якимись футболками, ну, якось взагалі дивно. І що ще такий момент, що оце біля цього батута, там є прям такий великий кусок, де багато вільних ліжаків, але немає доступу до моря взагалі. Вам треба буде вліво дуже довго йти, там така, типу, як тиха гавань.
Але йти туди треба нормально.
Да. Ну, на безкоштовній зоні, да, прикольно, ти можеш положити це і ходити.
Коротше, ми дуже хотіли показати вам пляж у Равді, але сьогодні ми покажемо вам пляж у Святому Власі з Paradise Beach.
Ми також тут по рекомендаціям знайомих, тому зараз ми потрапили на цей пляж, ми приїхали вже об 11 майже. Тут є місця і в самому цьому барі, кафе, і на пляжі. Ну, тобто, поки що нам все подобається, ми дуже втомлені і просто такі, ми будемо тут все.
Так, про парковку. Тут, якщо ви під'їжджаєте, є безкоштовний паркінг, на ньому можна стати. А якщо приїхати через шлагбаум, там є паркінг, здається, якщо 10 годин 10 лев, якщо 1 година 2 лева. Ви проїжджаєте, там є шлагбаум, ви проїжджаєте туди, і там також є паркінг, можна буквально ось за нами машини, і ось там буквально є пляж.
Ось, машини можна прямо тут. В барі, якщо що, бар там і ресторан, можна платити картою, це я вже дізналася.
Так, а за ліжаки ми ще не заплатили, ми сподіваємось щось розібратись, ніби як ліжак 7 лев і зонтик 7. Головне знайти людину, якій заплатить. І чи можна платити картою, чи тільки готівка, ми вам також розкажемо, як тільки заплатимо. Скільки коштує коктейль, Юля?
12,90, але меню я зняла на відео, тож воно зараз буде тут.
О, да, я додам.
Така атмосфера в кафе прикольна. Є там, я зняла, там є качелька, такий зонтик ажурний, така дуже гарна качеля, так цікаво все зроблено.
До речі, і там є прям качеля Paradise, якась прям яка на море дивиться.
Зараз запропоную Вероніці.
Я зараз буду їсти, не знаю, як ти, я наробила бутерброди, в мене є фрукти.
Далі покажемо, що в нас.
Да, тому залишайтесь з нами в нашій маленькій, не з першого разу получившійся подорожі.
Маріна мене кинула, а я йду на поиски туалету, зараз вам покажу. Значить, в самому кафе немає, знайшла душ безкоштовний, такий ножки сполоснуть. Передівашку. Ось бар. І ми йдемо далі. Ось ця біла штука. Це начебто і є туалет. Тут людей теж зовсім немає.
Такі ліжачки. Не самі прям якісь там супер-пупер, але людей небагато. Нормально. Волейбол там можна пограти. Можна спуститися прямо сюди, ось припаркуватися біля моря. Тут якось камні, дуже багато водорослей. Ну, як мінімум, я вам скажу, що туалет отам на фоні, він безкоштовний. Що дуже неочікувано, якщо чесно. Я підходжу, кажу, кому платить, а він каже, туалет нельзя платити. <laughs> Така думаю, може взагалі не можна. Ні, безкоштовний, такий звичайний туалет. Але нормально, непогано. А враховуючи, що я ще знайшла душик, знайшла переодівашку прямо біля цього кафе. І є безкоштовний туалет, ну, в принципі, прикольно. Даже в Несебрі так не було.
Ми з Юлею йдемо в поисках переодівалки, бо що бачите, яка туча над нами. Там воно качеля якась красива.
Вона дуже красива, я сняла її. І людей подивись вже скільки. Оце все було свободно.
Я теж бачила, душ є. Мені подобається, що все безкоштовне. Юля пішла в перевдівачку. Тобі щось подержать?
Я надіюсь, там ніхто не пахне. Як ти думаєш?
Я вроді не видно. Ось тут також є ліжаки, але тут нема спуска в море. Ось покажу вам, що тут є. Тут одразу камні, камні. Оп. Ну, якщо ви тільки загорать, то мені кажеться, теж хорошо. І ось тут, отут сонячний берег. Його там видно.
Всякі штучки, дивися, мені нравиться. Пітієнце, моренце, кафенце, крещенце, пляжце. Такі штучки красиві всякі.
Ось оця качеля, на якій хотіла покататися Юля.
Да.
Там зайнято.
І зонтик мені дуже нравиться. Я думала, ми тут сядемо з тобою під зонтиком, щоб нас хтось попросить сфоткати, типа, подажурним цим.
Юля. Ми тут не останній раз, я думаю, нам понравилось.
Я теж думаю, що якщо що, приїдемо ще.
Угу.
Ну що, ми вже готові ділитись з вами своїми враженнями. У нас тут, здається, скоро буде дощ.
Да, тому ми вирішили трошки пришвидшити нашу сьогоднішню програму, вирішили без обіду. Хоча меню досить цікаве, я його трошки підзняла
Ціни такі більш-менш нормальні, як для пляжного кафе. Можна розраховуватись картою саме на барі. За лежаки окремо, лише готівка. Ціна звичайна, 21 лев за два.
за два ліжака і зонтик. Насправді, ну, непогані дуже ліжаки. Мені подобається, що вони оці сітчаті, пісок не этот. Сьогодні, правда, погода така досить дивна, що вітряно, хвилі високі і, ну, півдня був суп.
Плюс в нас, да, 10 серпня, море справді от було, так, сказати, що брудне, це нічого, це просто водорослі.
Дуже багато цих водорослей
Да, але проходиш далі і типу вже нормально там, де більш глибоко. Але зараз почались хвилі, вже жовтий прапор, і зараз кудись трохи воно так да, розвіяли ці водорослі.
розвіялось.
Більш-менш. Вода класна, людей, ну так, більш-менш не дуже прям.
Ну, нормально, не прям, що всі на головах. І, ну, не знаю, мені здається, що це насправді той пляж, до якого ну, не складно доїхати, якщо сонячного. В цілому навіть на авто і парковка є, і не дуже дорого, і якось таке міні-подорож.
Да сюди і на автобусі можна, якщо ви, типу, без машини приїхали, на автобусі буде доїхати дуже нескладно. Ви подивитесь от по геолокації, яку прикріпить Маріна, що там буквально от закінчується сонячний, великий такий готель-палац, і от за ним поворот там стоїть такий, як якийсь корабль декоративний, і поворот на цей пляж.
Да, і мені здається, якщо ви живете десь на краю сонячного, то сюди можна і ножками дойти.
Непоганий. Ми вирішили, що ми ще, мабуть, сюди приїдемо, тут цікаво.
Да, і я думаю, що сюди треба приїхати колись, коли не така буде <laughs> погода, що не так вітряно, можливо, більш штіль, щоб не таке море. Тут і цікаво, що є і для, ну, і поїсти де, і випити, і безкоштовний туалет, ну, прилічний, назвемо це так. Безкоштовний душ, обмить ножки, перевдягальня, в яку ніхто не наділав, ну, поки що.
<laughs>
<laughs> Ну, там дуже прохідне місце, мені здається, що шансів у людей не так багато.
І нормально. Ну, тут лежаків не так багато, і свободна зона така не дуже велика. Тому от дійсно непогано, якщо просто вам набридло біля себе десь ходити на пляж, сюди з'їздити можна.
Ну, так досить затишно. Ну, або, можливо, ви не знаєте десь гарного такого місця, і ви все одно їдете десь до моря здалеку. Ну, може, ви десь там живете десь далеко, і ви хочете на один день.
І, до речі, як роблять всі люди, що тут я от побачила, що в цьому Несебрі, де ми вже знімали, подивіться це відео, і на Іраклії так само також обов'язково передивіться, люди приходять в кафе, Беруть, просто замовляють там пиво, щось перекусить і сидять цілий день на м'яких оцих подушечках. Зараз ви бачите там. І просто ти цілий день сидиш, застилаєш на нього полотенечко своє, бігаєш, купаєшся, вертаєшся завжди в тіньку, бо воно все під накриттям.
Ну, кстати, да.
І ти сидиш, ну тому <laughs> це варіант.
А мені ще, знаєте, що сподобалось, що тут є такі бесідочки. Я не знаю, чи буде їх там видно на тих відео, що я підзняла.
Дуже прикольний, да.
Що якщо у вас така компанія, можна собі там нормально сісти, замовити якісь коктейлі, їжу і прям отпразднувати можна.
І сидіть, і бігать, купатися. Так що це варіант, як <laughs> зекономити.
А вообще, ну не знаю, тут ось машина. Ви можете <laughs> собі возле машини палатку розбити.
Ну так, якщо хтось на машині, то так, якщо без, то вирішуйте.
Ну да. Не знаю, насправді в мене позитивні враження.
Пляж непоганий, ми його рекомендуємо.
Так.
У нас не склалось з пляжем в Равді, але я думаю, що, можливо, колись спробуємо зняти.
Да, можливо, якщо у вас є прям якісь чіткі рекомендації по пляжам у Равді, напишіть там
Так, будь ласка, і коли треба приїхати, і де точно воно знаходиться, тому що, ну, ми трошки...
якісь орієнтири, тому що ну, воно нібито виглядає як щось прикольне, але о 9 годині ну, взагалі ну, не було ніяких в нас шансів. Тому дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші рекомендації пляжів.
Пишіть взагалі коментарі, можливо, ви нам щось порадите, ставте лайки.
Да, що тут ще поблизу подивитися, так.
Да.
Всім пока!